Лариса Червона 11 років працює двірничкою у Кропивницькому. На роботу виходить о 6 ранку. Коли багато снігу чи ожеледиця, то раніше.
Втомлюємося, да, снігу багато буває. Вчора <laughs> дуже багато накидала сніга, дуже тяжко. Жителі нам не допомагають. Все своїми силами працюємо. У нас не вистачає двірників.
У житлово-експлуатаційній організації номер 1, де працює Лариса Червона, бракує 41 двірника. На обслуговуванні мають 230 будинків, розповідає майстерка дільниці Оксана Галка.
На моїй дільниці працює 26 осіб, потрібно 32-33. Десь встигнемо, <laughs> десь трошки пізніше. Заробітна плата складає в двірника на сьогоднішній день 6700.
Говорить, робочий день у двірників має закінчуватись о другій дня, взимку навантаження більше.
Снігопади, то люди виходять і в вихідний день, в неділю працюють, і в вечірній час.
У комунальних підприємствах Кропивницького не вистачає 410 працівників, майже дві сотні – це двірники. Це інформація від заступника міського голови Олександра Вергуна.
Не дуже бажають працювати на лопаті, як говорять, на мітлі. Навіть і причина – це не рівень заробітної плати. Можливість підвищити заробітну плату є. Як приклад, у нас комунальне підприємство «Теплоенергетик», надання працівникам окремих премій, окремих відзнак. Великий дефіцит є в електриках, великий дефіцит є в сантехніках і великий дефіцит є в двірниках. Поки що бажаючих не дуже багато. Пов'язано це також із військовим станом, із мобілізацією. Не дуже хочуть іти працювати офіційно.
Тому під час снігопадів містян просять допомагати двірникам.
Такі снігопади, великі заметілі, щоб вони виходили і допомагали одне одному.
Зі слів майстерки, нестача працівників стала відчутною під час повномасштабної війни. Запрошують на роботу і переселенців.
За мобілізації хлопців забрали. Багато хлопців, у нас дуже мало залишилось слюсарів, мало дуже залишилось електриків. На моєму участку на Новомиколаївці працює 8 людей, 8 осіб-переселенців. Є і чоловіки, є і жінки, але вони всі пенсійного віку, за 65+.
Працівників запрошують і на комунальне підприємство «Благоустрій». Його відповідальність – догляд за скверами та парками, розповідає начальник Олександр Співак.
Це 27 чоловік. Кожного ранку о 6 ранку до 1 години дня проходить і в суботу, і в неділю. Вакантні 47 вакансій. Це двірники, озеленювачі. В основному потребує підприємство чоловічої праці, тому що в зв'язку з вторгненням агресора, то зараз чоловіків мало. Всі, хто працює, це відсотків 70-80 – це пенсіонери.
Каже, заробітна плата від 9 до 10 тисяч гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.